Понеділок починається не лише з кави, а й з планової апаратної наради. Директори комунальних підприємств, установ та департаментів відзвітували про виконану роботу та поділилися планами на цей тиждень. Керівник водоканалу Максим Мазуренко розповів про ситуацію з поривами.
На вихідних ми локалізували на совхозі та подали воду на треугольник там. На сьогоднішній день поривів зранку не було.
Наступним відзвітував Михайло Волканов, керівник теплокомуненерго. За його словами, 98% лічильників готові до сезону, а теплові системи міста налаштовані працювати на повну. Станіслав Єшков, керівник КП ЖЕО-1, доповів.
Всі планові роботи також завершені щодо системи теплозабезпечення. Сьогодні працівники разом з працівниками теплоенерго ходять вже, допитують ті будинки, там, де ми проводили ремонти, допитують, десь запитують. Це Франко 1, Портова 8 також будуть заповнюватися.
Нагадуємо, тепло розподілиться ефективніше, якщо мешканці верхніх поверхів випустять повітря з батарей. Якщо вам потрібна в цьому допомога, звертайтесь на гарячу лінію ЖЕО та фахівці виїдуть на допомогу. Комунальне підприємство «Асорті» продовжує боротьбу з підприємцями, які різними способами ухиляються від сплати податків чи оренди. Заступник міського голови Андрій Криштопов доручив якнайшвидше вирішити це питання.
Ми вийшли в кінці місяця, да, у вас є список, які далі що ми робимо?
Ми ще даємо їм тиждень для того, щоб вони відкрилися. Якщо вони не відкриваються, то вже буде штраф і з нами буде обшук, який буде накладувати штраф. Спочатку ми проводимо інформаційну роботу просто.
Да.
Роз'яснюємо, для чого це ми робимо і до чого може привести те, що вони не будуть відкриватися як ФОП. А потім уже діємо більш серйозніше.
Підприємство «Автотранссервіс» теж не відстає від колег. За тиждень тут підписали 4 нові договори з фізичними особами та 5 з юридичними. Крім того, заключили понад 70 старих угод.
Сміття за прошлий тиждень ми вивезли 420 кубів. Це підприємство вивезло.
Міський центр «Благоустрій» теж продовжує роботу.
Сьогодні розпочали заміну світофору на Ізмаїльська, кут Вокзальна. От, орієнтировочно десь закінчимо четвер-п'ятниця. От, це що стосується електриків. Дорожні працівники виїхали з холодним асфальтом по Першотравневій, зараз Українська, Олімпійська та потім на Перемогу підуть.
Завершилася нарада важливим дорученням від Андрія Криштопова. Він наказав начальнику відділу контролю з питань благоустрою продовжувати стежити за дотриманням кодексу чистоти в місті і за необхідності навчати цьому інших керівників КП. У разі порушення мешканцями виписуватимуться попередження та приписи.
Щодо порушників, Юля, вас також це стосується, ви спілкуєтесь більше з керівниками підприємств. Якщо є випадки, то долучайтесь до цієї роботи, і у вас більше опиту в цьому напрямку. І, будь ласка, спілкуйтесь, навчайте наших керівників.
Апаратна нарада дала зрозуміти, роботи вистачає для всіх, а міські служби не стоять на місці. Попереду новий тиждень, і попри всі виклики, місто рухається вперед. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.